Я Голуб Катерина Кузьмівна, народилася в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в селі Інгулка, тоді Привільнянського району Миколаївської області.
Бабушка, розкажи, як батьків твоїх звали.
Батько Михальчук Кузьма Кузьмич, мама Михальчук Наталія Олексіївна.
На момент війни тобі наче вже було тринадцять років, да?
Так, мені вже було тринадцять років.
А як ти дізналась про початок війни?
Початок війни гуляла з подружкою у ляльок, самі їх шили, самі одівали їх все. А йшов брат двоюрідний по вулиці, а ми засміялися. Він каже, що ви віщуєте? Ні, що смієтесь? Віщуєте війну? Війна почалася. Ну,
Пам'ятаєш, бабушка, як німці прийшли в село?
да, так само гуляли ми з подружкою. Чуємо розговор на вулиці. Ми піднялися, побачили за забором німці два проходять. З кимсь говорили, ну ми не знаємо.
А як вони ставились до населення місцевого?
Нормально, но нічого поганого не чули.
А людей не розстрілювали?
Ні.
М, А нічого не бачила там самольоти якісь?
Ні. Стариків забрали у в етап, погнали на Привольну. Молодіж теж десь забрали, не знаю куди. А
А бомби не бачила, як падали?
бачила, як падали бомби. Стояла в палісаднику і бачу з Виноградовки самольот. Невисоко, низенько пролітав. Я прослідила, він пролетів
Шарківський сад.
Це на Шарківський сад скидали?
на Шартівський сад і бачу м'ячик. Один випав з самольота, взірвався. Другий м'ячик випав, взірвався. І самольот полетів далі.
А як червоні прийшли в село, пам'ятаєш?
Червоні е, були
А довго були?
у нас, у нас у хаті передні, бо ми жили всі в задній хаті, а вони в передній. І що, стояв штаб. Помню, е, фамілія Бізенков дежурив.
Часто з нами говорив, у нас сім'я велика була, то він говорив частенько.
А як червоні ставились до вас?
Корова наша стояла із їхніми, вони держали коров, коло тачки прив'язана серед двору. То одної ночі просипаємося, нема ні червоноармійців, нема коров і нашу забрали.
Ну, це добре. Німці не вкрали корову, а червоні вкрали.
Так.
А пам'ятаєш якийсь, розкажи, може, якийсь випадок цікавий, ну, не цікавий, тоді не було цікавого.
Про Данилиху.
А було одного разу таке. Сусідка Данилиха, так її Данило звали, чоловіка, прийшла і каже: Наталку, нехай твої дівчата переночують у мене в хаті, а я піду в Привольне, понесу Данилові е, їжу і теплий одяг.
А що це в Привольному було? Привільно?
Привільне було там е, пожилих мужчин туди, ну, якби
Переселяли чи по етапу?
пересильний пункт був, а, а далі по, е, їх погнали е, за Дніпро.
А.
А далі не знаю що. Ну, ми вечором пішли до Данилихи. Погуляли у куцої баби з вечора. Далі підемо на двір, а потім будемо лягати спати. Коли ми вийшли на двір, місяць зійшов здоровенний, видно, тихо. А на мостах, там два мости, сильний клекіт стоїть. Коні ржать, е, в общем,
Гуркіт, да?
гуркіт, чвакотня, шум. Ну, ми послухали, будемо лягати спати. Коли зайшли закриватися, Данилиха казала, в неї добрі запори. Це така палка, по обидві сторони дверей е, дірки. Ми заложили, закрились та й полягали на печі спати. Ночі я просипаюся, Дивлюсь, каганець горить на столі. Один солдат щось пише, другий дивиться е, мавпочку ігрушечну на трюмо, третій вішає шинелю, четвертий ходить по хаті. Тихо, ні вони, ні я, ані слова. І я опять заснула. Рано встаєм, нема ніде нікого.
Пішли. Це такі добрі були у Данилихи запори, значить.
Так і добре.
То це через мости армія йшла своєю, так сказати, переможною ходою, да? Німців гнали наші, да?
Так, так.
А що б ти хотіла побажати сучасному молодому поколінню, бабушка?
Молодому поколінню мудрості, людяності, миру у сім'ях і в усьому світі.
Спасибо, бабушка.